Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні перше квітня, і я все ще досі у Норвегії. І сьогодні ми вирішили здійснити дуже цікаву прогулянку до морської бухти, де у гавані знаходяться на стоянці різноманітні кораблики, катери і інша припортова інфраструктура. І все це показати вам. А поки ми туди йдемо вуличками нашого містечка, то я вирішив познімати вам цікаві ландшафти, як норвежці облаштовують свої будинки і вбудовують їх у природній ландшафт. А поки ви це будете спостерігати, я вам розповім про ціни на нерухомість у Норвегії. Ціни на нерухомість у Норвегії дуже високі по зрівнянню з Україною. У цьому регіоні, де я зараз знаходжуся, це південь Норвегії, ціни на приватну нерухомість дуже-дуже високі. Якщо квартири трошки дешевше, то будинки трошки дорожче. І купити такий гарний, вже придатний для житла будинок з меблями і з ремонтом, і з усіма комунальними послугами, це буде вартувати від п'ятисот тисяч євро. Мінімальна ціна на оренду таких будинків я знайшов, це від вісімсот євро на місяць. А так це ціни варіюються приблизно в районі двох тисяч євро, або трошки менше, або трошки більше. На північі Норвегії, а це вже за полярним колом, аналогічні будинки можна придбати від двадцяти тисяч євро і вище, в залежності від стану. По інформації від моїх знайомих, всі вони орендують житло у будинках і вартість за оренду складає від тисячі двохсот до двох тисяч євро на місяць за один будинок. І ця ціна залежить від кількості спален у будинку, а також від це цокольний поверх чи перший поверх. І так ми вже прийшли у гавань, і я вам покажу дуже цікаві локації і дещо прокоментую.
Плавають пташки, на воду сідають. Отакі катери бідненькі на причалі. І це якийсь будинок, чи квартира, чи будинок відпочинку. Не зрозуміло. Бо вивіски ніякої нема. Щось тут не по-нашому написано. І побачив бджолу. Сидить, відпочива.
В Норвегії є пасіки, тільки ж меду тут дуже мало. Вулики альпійські. Це краболовки стоять. Це така галявинка. Просто неба стоять краболовки. Це вони в оренду здаються чи як?
Нет, тут вот магазин в будний день, тут рыба продается.
А, ловлять рибу. І тут і крабів продають.
І пройшовши трохи далі вздовж берега, знайшов ще одну цікаву локацію. Оце такий обладнаний місцями для відпочинку пірс. Тут лавочки, є квітнички, брусчатка викладена. І, що саме дуже цікаво, це подаль на лавочці сидить людина, і оця людина слухає приймач новини на нашій рідній мові. Бо тут ми не одні. А це вже я стою і вас вітаю. І зараз камера розвернеться, тут дуже цікаво, це праворуч від будинку на воді стоїть це плавуча баня. Хто відвідував, дуже лишились задоволені, дуже сподобалось. А це ще чарівні цікаві ландшафтні рішення, пам'ятник якимось дівчаткам. І ще зараз побачите табличку, яка попереджає, що при вигулі собак треба за ними прибирати в спеціальний пакетик все.
Оце такі яхточки на причалі. Дуже-дуже симпатичні, сирійські. А це ще з вітрилами стоять декілька, бачите, вітрильники, мачти. І оце такий невеличкий будиночок. І тут можна попрати речі, погодувати малюка, перепочити. Одразу і мангал тобі з поливалкою для води. Ну, правда, на ціпку, щоб не внесли. Вже чисто по-українськи. А це, мабуть, для сміття. Тут зарядний пристрій. Можна зарядити на яхту акумулятора. Санвузол. Можна і окремо ще жіночий санвузол. Вон літак зліта. З Соли з аеропорту йде. Завтра мені там летіти. А з цього боку можна душова кабінка. І ще одна душова кабінка обладнана для інвалідів.
Оце вдалечині порт, погрузочні термінали. А це посередині такий острівець, коса, глиби граніту. І дуже красива ця набережна. Подивіться, як розташовані каменюки. Супер, це аби зверху знять. Його дуже красиво. Іде такий пірс туди, до тієї гранітної каменюки.
Зараз ми в Ставангері в порту. Оце щойно вийшов з офісу, придбав цю собі яхту. Називається вона Софія. Ну, буду її перейменовувати в Тетяну, в честь своєї доньки. Ідіть подивіться, я ближче покажу, як виглядає яхта, на якій я припливу над Дніпром у Черкаси. Правда, плисти довго, чи на бензин хватить, не знаю, чи не хватить, але помріяти нікому не завадить. Ходімте зі мною. Подивіться, який краєвид. А це я з глузду з'їхав і придбав. Бо в мене краєвид на мене подіяв.
Правда, симпатична в мене яхта? Оце, думаю, який ще будинок собі тут придбати. У цьому будинку квартирка, здається, оце ліворуч, зараз камера поверне туди. Півтори тисячі євро в місяць. На дві спальні. Оце, думаю, тещу забрати сюди чи ні? Щоб її спальня була.
Додому ми вирішили йти іншим шляхом, не вузькими вуличками, а широкою дорогою, яка виводить прямо до тих супермаркетів, що я раніше вам показував.
Сьогодні перше квітня, останній день мого перебування у Норвегії. Супермаркети ще всі зачинені до завтрашнього дня. Продовжуються вихідні після Пасхи. Воно робить якась кофейня. Піца, піца, бургер. От. І на заправці я зрозумів, як формується ціна на пальне. На вихідні вона виросла. Вчора ми їхали з хокею, була двадцять чотири гри, е, крони. А сьогодні опять дизель двадцять сімдесят і дев'яносто п'ятий бензин двадцять одна крона. Я гадаю, завтра воно к середині тижня знову пуститься до дев'ятнадцяти там, з копійками крон.
А зараз це ви бачите паром, який пливе з Норвегії до Данії. Як ви зрозуміли, то в мене вже подорожній настрій, бо завтра я повертаюсь в Україну. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось!